21 лютого будь терпелива, перебуваючи у святих розважаннях, і нехай тобі цього буде достатньо, щоб розпочати вправляння з малих кроків, щоб ти мала колись міцні ноги, щоб бігати, або ще краще крила, щоб літати. Будь задоволеною послухом, що ніколи не є незначним для душі, яка вибрала Бога на свою спадщину і погодься з тим, щоб бути тепер у вулику маленькою бджілкою, яка дуже швидко стане бджолою, здатною виробляти мед. Упокорюйся завжди з любов'ю перед Богом і перед людьми, тому що Бог справді промовляє до того, хто задля нього зберігає серце покірне. Молитва до Ангела-Хранителя Ангеле Божий, хранителю мій, якому мене довірив у своїй доброті Небесний Отець. Посвячуй мене, захищай і веди мене тепер і навіки. Амінь. Молитва до Матері Божої посередниці ласк, о небесна скарбниця всіх благодатей, Мати Божа і Моя. Ти є первородною донькою вічного Отця і тримаєш у своїх руках Його всемогутність, тому змилосердися над моєю душею і подай мені ласку, про яку я щиро благаю тебе. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа. Спаса Визволителя душ наших. О милосердна управителько Божих ласк, свята Діво Марії, ти є матір'ю вічного воплоченого слова, яке обдарувало тебе своєю безмірною мудрістю. Поглянь на велич мого болю і дай мені таку необхідну ласку. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, ти тими жінками і благословенний плітло на Твого, бо Ти породила Христа, Спаса, Визволителя душ наших. О найдорожча управителько Божих ласк, непорочна обручниця вічного Святого Духа, Свята Марія, Ти прийняла від нього серце, Здатне змилосердитися над людськими нещастями, і яке не може втриматися від того, щоб не прийти з розрадою до стражденної людини. Смилуйся над моєю душею і подай мені ласку, на яку я сподіваюся, повністю довіряючи твоїй материнській доброті. Богородиця Діво радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками і благословенний плітлона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса Визволителя, душ наших. Так, так, О мати моя, Скарбнице всіх благодатей, притулку бідних грішників, утішительку скорботних. Надії зневірених, і найсильніша помічниця християн. Я покладаю всю свою надію на тебе і впевнений, що Ти отримаєш від Ісуса ласку, якої я так бажаю, якщо тільки це буде корисно для моєї душі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Amém.